Ну що, любі друзі, сьогодні я поділюсь з вами секретною моделлю постановки цілей, за рахунок якої ми усі з вами досягнемо мінімум дев'яносто п'ять відсотків з поставлених задач. Можливо, у вас щось зміниться, можливо, ви щось зміните, тому я й говорю дев'яносто п'ять. Але перед цим, будь ласка, згадайте свій двадцять третій рік. Що було в ньому? Що ви виконали або не виконали? І тепер сфокусуйтесь для того, щоб поглинути усю інформацію і зробити все за моїми чотирма кроками, які приведуть вас до результатів у цілях. Перше, що ми будемо робити, це аналіз попереднього року. Аналіз попереднього року буде складатися з шести важливих частин. Перша з цих частин є порівняння вашої особистості з початком двадцять третього і з кінцем двадцять третього року. Скажу на своєму особистому прикладі. На початку двадцять третього я був максимально чиловий, розслаблений такий підприємець, який переїхав до Європи. Але в кінці я дуже сильно змінився. Я зрозумів, що я можу бути крутим сі і о, будувати класні команди, задавати релевантну візію до наших бізнес-цілей, і я почав після цього ще більше навчатися, де буквально в грудні місяці ми купили навчань на двадцять тисяч доларів. І зрівнюючи мене рік назад, я ніколи б не подумав, що так сильно можу змінитися. Другий пункт – це про фінансовий ріст. Знову ж таки, скільки ви заробили в січні і скільки ви заробили в грудні? Більше, менше. Якщо менше, чому? Якщо більше, за рахунок чого, ви також повинні розуміти, за рахунок чого це були рычаги до вашого фінансового успіху. Але що більш важливим є, це скільки через вас пройшло грошей. Якщо ви працюєте в наймі, скоріше всього, ваша зарплата – це всі гроші, які через вас пройшли. Але якщо ви власник бізнесу, то ви можете мати оберт один мільйон доларів. Але заробили ви всього лише сто тисяч, це десять відсотків. Велика різниця, тому що хтось може заробляти тридцять п'ять - сорок відсотків, а ви десять відсотків. Це те, над чим ви повинні працювати в наступному році. Тому, будь ласка, запишіть також цей показник. І третій пункт – тіло та здоров'я. Яким воно було в січні місяці двадцять третього і в грудні місяці. Як сильно воно змінилося. Я скажу по собі, що в січні я, я говорив вам, що я був дуже чиловим, дуже розслабленим, і це не позитивно складалося на моєму тілі та моєму здоров'ї. Так як я про нього забув, воно в мене заплило, я був недовольним своїм фізичним станом. Але в грудні місяці двадцять третього року я вже як два місяці займаюся спортом, ходжу в зал, роблю свої рекорди у вагах в залі, і я це максимально пишаюся. В цьому році я продовжу цим займатися. І тепер переходимо до цікавіших задач. Це пункт про ваші важливі уроки за минулий рік.
Будь ласка, випишіть усе те, чому ви навчилися в двадцять третьому році, усі ті уроки або події, які з вами сталися і якимось чином вплинули на вас. В моєму прикладі це може бути такий пункт, що у бізнесі будувати команду та візію – це є дуже важлива задача мене як сі і о, як фаундера свого бізнеса агентства. І так як раніше я цим нехтував, я дуже мало приділяв уваги цим скілам і вважав завжди, що я повинен працювати цими руками. Але робота руками не завжди приводить нас до кратного росту. В минулому році я це зрозумів. П'ятий пункт про найяскравіші моменти за двадцять третій рік. Пригадайте їх. Випишіть усі максимально позитивні моменти. Зараз ви повинні насититись цією енергією, яку ви проживали рік назад. Згадайте усе. Для того, щоб далі на цій ж самій енергії ми з вами перейшли до ефективного планування ваших нових цілей на двадцять четвертий. І вони були максимально релевантними, розуміючи те, що ви прожили в двадцять третьому. І останнє, це в нас найважливіші рішення в двадцять третьому році, які внесли великі зміни у вашому житті. Що це може бути? Наприклад, переїзд до іншого міста, країни, завели нових друзів, які вплинули на вас. Або в моєму прикладі це найм сейлз-менеджера, який забрав мій, мій обов'язок продавати в компанії. Або перевести співробітника до операційного директора, який забрав з мене обов'язки постійно слідкувати за кожним робітником, кожним відділом, вимірювати усі кей пі ай. Тепер цим займається вона. Мої, наприклад, рішення і ваші, будь ласка, запишіть, які змінили вас у двадцять третьому році. Тепер ми з вами переходимо до другого етапу – це планування. Він складає сім пунктів. Перший з них – це де ви хочете побувати в цьому році. Куди ви хочете полетіти, що ви хочете відвідати. Я написав список країн, але максимально релевантний до цього року. Я розумію, які в мене є ресурси, що я можу втілити в реальність, а що я не можу втілити в реальність. І писав з цієї призми, що вам сильно раджу. Наступний пункт – це цілі по хобі. Ми розуміємо, що гроші, фінанси, відносини, сім'я – це все дуже важливо. Але де ми будемо реалізовуватися як особистість? І тут я раджу використати хобі. Я для себе поставив такі цілі, як навчитися грати в великий теніс, спробувати пограти в падл, хочу зіграти гольф в Дубаї. Це те, що мене надихає, це те, де я можу реалізовуватися як особистість, мати свої власні інтереси та бажання. Тому, будь ласка, також не забувайте про це. Третє – ваше тіло та здоров'я. Тут я поставив для себе конкретні показники в залі або в тих спортах, якими я займаюся. Скільки я хочу пожати, що хочу зробити. Я хочу виглядати наприкінець двадцять четвертого року.
Подумайте за це, так як тіло – це є велика частина вашого життя, яка дозволить вам проживати максимально щасливо нашу прекрасну молодість і наше життя. Четвертий пункт максимально цікавий. Це вже йдуть нас цілі по фінансам. Тут ви повинні бути максимально конкретні з собою і без супер амбіцій. Ну, тобто амбіції – це прекрасно, але ви повинні розуміти, які ресурси у вас є, що ви можете реально досягти в двадцять четвертому році. І для того, щоб це було більш результативним для вас, давайте поставимо ці цілі поквартально. Наприклад, ви хочете заробити мільйон доларів за двадцять четвертий рік або десять тисяч доларів за двадцять четвертий рік. Тепер поквартально ми, ми ж розуміємо, що ми є чотири квартали в році. Ми не заробимо в кожен квартал по двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це буде означати, що це супер стабільний бізнес, якщо ви кожен квартал заробляєте одну й ту саму суму грошей. Та я вам рекомендую спочатку, якщо ви хочете рости, поставте це більш реалістично, що в першому, в першому кварталі це буде сто тисяч, в наступному це може бути двісті, в третьому триста п'ятдесят і в останньому чотириста п'ятдесят. Ну, плюс-мінус, і хоп, в нас вже є мільйон. Але як ті критерії і рычаги для вашого росту ви вже повинні будете розставити в наступному пункті, це цілі по бізнесу. Які цілі ми маємо? Це можуть бути цілі в ваших кількості клієнтах, вашому напрямку, що ви хочете розвивати, об оберті, прибутку також. Це тісно зв'язано з фінансовими показниками, тому що фінансові показники ми розглядаємо на вас як на особистість, що ви заробите на себе особисто. А ось вже по бізнес-цілям, це може бути в кількості співробітників, середня зарплата, і ринки, на які ви хочете вийти, або скільки ви хочете мати клієнтів, по яким чекам, також плануємо. І потім ці цілі бізнесу ви будете собі декомпозувати для того, щоб вже крок за кроком ви могли їх досягати з місяця в місяць. Шостий пункт – це відносини. Відносини з батьками, друзями, другою половинкою – це те, що буде наповнювати вас духовно. Це буде одна з опор, на яку ви можете завжди покластися. Якщо у вас якісь щось штормить по кар'єрі, по бізнесу, завжди ви можете покластися на сім'ю, другу половинку, друзів. Тому тут давайте сплануємо, як часто ви хочете з ними взаємодіяти. Можливо, якісь будуть свята, поїздки, події, які ви можете провести разом. І подумайте, будь ласка, відразу на рік вперед, що це буде. Що буде, що може вас зблизити і видобувати прекрасні відносини. І тепер останній з пунктів, це в нас сьомий, який відповідає за ваші матеріальні бажання. Що ви хочете купити? І тепер ми знаємо, скільки ви плануєте заробити, що ви хочете купити. Потрібно так це співвіднести, щоб ви зрозуміли, що в минулому році на моє битове життя в мене уйшло п'ятдесят відсотків капіталу. Наприклад, зароблячи мою цільову суму, у мене буде таке пространство. Тобто в мене буде там двадцять відсотків зазора, який я можу витратити на свої бажання.
І тепер, що нам залишилося, це математично скласти суму, на яку ж ми зможемо витратити ці двадцять відсотків. Якщо щось не співпадає, якщо грошей потрібно більше, ніж двадцять відсотків, це або наше бажання переноситься на наступний рік, або ви змінюєте свої фінансові цілі для того, щоб виконати це бажання саме в дедлайн цього року. Все залежить від ваших бажань, від ваших амбіцій. Але після цього пункту ми з вами переходимо до третього пункту, який приведе вас до результату, а не просто до процесу прописання ціль. Зараз у вас вже є багато пунктів. Їх там десять, двадцять, сорок, що ви хочете зробити. Прекрасно. Якщо ви кожен день будете про них думати, по-перше, ви вигорите від цього, ви про них забудете, ви будете про них пам'ятати, але дуже-дуже косвенно, бо їх багато. І я вам раджу розподілити ваші ключові задачі, ключові дії, ключові цілі, які ви виконаєте, і з їх виконанням усе наступне буде виконуватися по закону Парето. двадцять відсотків зусиль дають відсотки, вісімдесят відсотків результату. Так що ж, давайте пройдемося по моєму прикладу, що я собі поставив на цей рік. Перше, це буде пожати від груді сто тридцять кілограмів. Що це означає? Це означає, що я буду активно займатися спортом, що я здоровий і що я йду на рекорди в показниках, е, по вазі. І скоріше всього, але це не точно, я буду також гарно виглядати, і моя, е, форма буде прекрасною. Ось. Наступна ціль – це в нас зробити запуск навчального продукту на конкретну суму. Виконавши її, я розумію, що я зможу собі закрити декілька бажань фінансових, які я перед собою ставив. Це означає, що я зможу фінансувати інші бізнес-направлення, які я собі ставив, і мої люди зароблять гроші. І третє вже бажання – це виконавши перші два, я їду в Кейптаун. Кейптаун – місто, в якому я хочу побувати, гарно відпрацювавши січень, лютий, березень, я їду в Кейптаун собі як подарунок і виконуючи свої бажання з поставлених цілей. Після чого до початку літа ми плануємо в рекламній агенції мати п'ятдесят проєктів. На даний момент ми маємо приблизно сорок. Розумію, що за п'ять місяців, ну, до початку літа, це дуже сильно реалістична ціль. Ми це виконуємо, я впевнений, на сто відсотків. Єдине, що я би міг поставити більшу цифру. Але я розумію, що агентський бізнес повинен рости органічно. Якщо це не органічно, тоді це буде дуже багато зусиль і мало результату. Тому ми підемо по іншій стратегії. Все ж таки органічний ріст – це те, що для нас краще підходить в агентському бізнесі. І, отримавши п'ятдесят проєктів в рекламній агенції, я вважаю, що можна легко закривати ціль Фінансову. А точніше, купити собі годинник Omega Aquaterra, які мені дуже подобаються. Вони, скажімо так, дуже класичні. Це Old Money Style. І це те бажання, яким я горю ще з вісімнадцяти років. Мені дуже подобається збирати годинники, колекції, і я буду радий отримати свій перший брендовий годинник Omega Aquaterra. Ну що ж, остання наша ціль – це десять тисяч підписників в Ютубі. Зараз саме я займаюся реалізацією цієї цілі. На цьому каналі виходить багато контенту з мого досвіду, з крутими порадами, які я транслюю для вас. Тому, якщо ви ще не підписані на канал, не залишили коментар під цим відео, я вас ра-, вам раджу залишити це прямо зараз. І ми йдемо до цілі в десять тисяч підписників. Скажу чесно, на протязі півроку ця ціль виглядає досить такою амбіційною, але я вірю, що якщо робити дії системно, то ми до неї прийдемо рано чи пізно. Ми з вами поставили цілі, ми знаємо, що потрібно робити, але тепер четвертий крок, такий додат-, додатковий, але дуже важливий. Ми маємо дати відповідь на питання, яким ми хочемо бути в двадцять четвертому році. Якщо ви ставите собі амбіційні цілі, якщо ви хочете десь щось вирости, то ви повинні сказати, що так, я хочу бути трудолюбивим, енергійним, амбіційним і там дуже багато працювати. Окей, якщо ви ставите собі більше сімейних цілей, в коханні цілі, в відносинах, то ви спокійний, чиловий, ви розслаблений в цьому році. Окей, може бути таке. Можливо, ви говорите, що ви хочете запустити собі якісь нові проекти, піти в щось нове. То в цьому році ви будете, значить, в ролі учня. Ви багато вчитесь, ви багато восприймаєте інформації і все притягуєте до себе нову інформацію. І на базі неї ви вчитесь, стано-, стаєте кращими за себе. В цьому році я собі поставив ціль стати медійним. Тобто я медійний в цьому році. Я хочу почати виступати. До речі, в мене був перший виступ в січні, одинадцятого січня був перший виступ на бізнес-розборах. Мені дуже сподобалося, але це було дуже страшно. Я хочу набрати десять тисяч підписників в Ютубі, вирости в підписниках в Інстаграмі, хочу більше виступати. Це мені все дуже подобається. Але я також відчуваю страх в цю сферу. Але розумію, там, де страх, там і є можливості. Тому я буду старатися і надіюсь, що ви також будете все робити для того, щоб здійснити ваші цілі в реальності. Усім бажаю успіху!